Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день! Мене звати Каріна, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять другого липня увесь день небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять другого липня вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, а вночі плюс двадцять один градусів тепла. Передаю вітання своїй подрузі Нікці, яка проживає у місті Києві, і бажаю їй такої ж ясної погоди, як в місті Тернополі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.